Втрати конвертували в допомогу ЗСУ. На згадку про полеглого в боях за Попасну бійця його мама із дружиною замовили баггі на передову. Черкаські волонтери виготовили спецавтівку і назвали її «Боцман». Це позивний морпіха Антона Колеснікова. Він понад усе хотів бачити свою країну вільною і незалежною.
Мама полеглого захисника Наталя Колеснікова перша випробовує баггі, виготовлення якої для наших військових профінансувала разом із синовою дружиною. Свій біль від втрати жінки конвертували у допомогу ЗСУ, щоб врятувати життя інших синів і чоловіків, і разом з тим вшанувати пам'ять старшого матроса Антона Колеснікова.
Це неймовірні відчуття, і дай Бог, щоб дійсно ця машина допомагала хлопцям. І це буде дуже символічно, тому що боцман Антон наш, він завжди думав про інших, потім тільки про себе. І от зараз він якби буде так з небес охороняти хлопців, допомагати і воювати разом з ним.
Антон Колесніков загинув у квітні 22-го, обороняючи місто Попасна Луганської області. Йому було 25. 2,5 роки вважався безвісти зниклим. Бойовий шлях він розпочав ще 2018-го. Навчання в Миколаєві, служба на бойових кораблях в Одесі. Далі підписав контракт і пішов служити у Маріупольський гарнізон. Захищав Маріуполь і узбережжя Азовського моря. Корабель, на якому служив, окупанти згодом затопили у Бердянську. З повномасштабним вторгненням Росії вивіз родину з Києва, а сам став до лав ТРО.
Був учасником бойових дій, у 20 років він вже отримав цей статус. І для нього була мрія бачити Україну вільною, незалежною і, не вагаючи, став на її захист.
Ці баггі волонтери-умільці переробили зі старих «Жигулів», взяли ходову та двигун, зварили новий каркас. У результаті вийшов спецавтомобіль, який військові на передовій можуть використовувати у складних умовах, куди не дістануться звичайні автівки. Це одна з нових моделей – шестимісна з кузовом.
Прохідність підвищена, вона легка і потужна. По-друге, вона, скажімо так, вона більш юрка, більш-менш замітна, ніж великі джипи, великі пікапи. Відповідно, хлопці її використовують для спеціальних задач десь проскочити, евакуювати, завести обладнання, вивезти хлопців.
Баггі назвали Антоновим бойовим псевдо «Боцман».
Він все життя пов'язаний з морем і служив в військово-морських силах.
Наталя сподівається, що її приклад наслідують інші. Після випробувань баггі «Боцман» попрямує до військових на Новопавлівський напрямок. Це вже 35-та баггі, яку волонтери цієї організації зробили і передали на фронт. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.